Вітаю! Це програма «Подорож світом СПА». Я Марина, ваш провідник світом краси. Сьогодні говоримо про навчальний центр «Райський», зокрема про навчання за спеціальностями косметолог-естетист та адміністратор салону краси.
Цьогоріч свої двері для усіх бажаючих відкрив навчальний центр «Райський». Ідею створення такого центру керівники корпорації плекали давно. Упродовж восьми років у «Райському» відпрацьовували корпоративну культуру та формували команду. Для цього проекту відбирали найкращих косметологів, майстрів манікюру та педикюру, стилістів, перукарів, масажистів-естетистів та адміністраторів. У навчальному центрі «Райський» викладатимуть провідні майстри райських салонів СПА.
Курс косметологии включает в себя анатомофизиологические строения головы и шеи, строение функции, строение кожи и функции кожи. В программе обучения также будут рассмотрены и заболевания кожи, заболевания волосистой части головы, классические виды массажей, применяемые в косметологии, криотерапия в косметологии. Также будут рассмотрены проблем, уходы за проблемной кожей и возрастной кожей, правила построения программы для таких клиентов, ведение этих клиентов в салоне. Проблемы ожирения и целлюлита также будут затронуты в программе обучения и возможности ведения таких клиентов.
Керівники корпорації «Райський» переконані, попит на навчання у такому центрі за спеціальністю косметолог-естетист є і буде. Адже ринок праці індустрії краси ненасичений. Аби знайти гарного фахівця, справжнього професіонала, дипломованого та досвідченого косметолога-естетиста, потрібно провести не одну співбесіду. Для того, аби опанувати фах косметолога-естетиста у навчальному центрі «Райський», потенційним студентам потрібне бажання та базова медична освіта.
Курс обучения рассчитан в среднем на сто пятьдесят часов, с которых сорок процентов будут занимать теорию и шестьдесят процентов практика. Форма обучения будет в виде лекций, практических занятий, но также будут и домашние часы занятий, будут задаваться домашние задания, которые будут тестироваться преподавателями центра.
Варто також закцентувати увагу на тому, що курсанти-косметологи будуть ознайомлені із усіма санітарно-гігієнічними нормами та вимогами.
Специалисты, закончив наши курсы, знают, как э, обустроить свое рабочее место, каким должен быть кабинет, Что должно в нем э, соответствовать э, всем параметрам, э, соответственно, санстанции, чтобы в дальнейшем не было никаких вопросов, чтобы грамотно и правильно дезинфицировать инструмент, стерилизовать его, если это предусматривает его работа, соответственно, хранение и проверка чистоты того же инструмента.
Ті, хто здобуватимуть омріяний фах у навчальному центрі «Райський», отримають можливість навчатися у кращих майстрів, працювати з найновішим обладнанням та всесвітньо визнаними косметичними брендами. Корпорація «Райський» не виключає можливості подальшого працевлаштування найкращих випускників або ж надання їм конкретних рекомендацій щодо роботи у тому чи іншому салоні.
Випускники нашого навчального центру можуть бути працевлаштовані як у приватних косметологічних закладах, це косметологічні кабінети, спа-салони, так клініки приватні і державні, оскільки ми даємо сертифікат, який дає змогу їм працевлаштовуватися в цих закладах, і тим більше, що він дається на базі медичної освіти. Тобто будь-де, де може бути застосована праця косметолога, ця людина може без обмежень працевлаштуватися. А також ми можемо забезпечити їм інформаційну підтримку у разі складних випадків, у разі якихось запитань, які, безперечно, завжди виникають, коли людина починає тільки працювати. Ми завжди раді допомогти, відповісти на запитання, розглянути складні випадки і надати їм кваліфіковану консультаційну допомогу.
Випускники центру за визначеною спеціальністю набудуть практичних навичок та засвоять теоретичні знання, необхідні для освоєння спеціальності косметолог-естетист.
Для тих, хто має бажання займатися косметологією, однією з найцікавіших галузей, яка межує з усіма галузями медицини, а також з естетикою у великій мірі, це теж дає змогу тим людям доторкнутися до цього світу, дає змогу навчитися і застосувати себе, розкрити свої можливості і як медиків, і як психологів прихованих, оскільки косметологія – це прихована психологія, і часто людина звертається за допомогою до косметолога і як до порадника в інших ситуаціях, не тільки в плані косметології, і як кваліфікована медична допомога. Тому це, ця спеціальність є дуже цікавою для роботи.
Спецкурс для адміністраторів салону краси у навчальному центрі «Райський» також побудовано за ексклюзивним принципом авторської методики.
Адміністратор салону краси є е, першою людиною, яку зустрічає відвідувач салону. Адміністратор є головним, хто може допомогти зорієнтуватися клієнтові в вибору е, правильної процедури.
Робота вправного адміністратора має три складові.
Адміністратор виконує керівні функції, обов'язки,
Слідкує за порядком та дисципліною, передбачає конфлікти і нейтралізує непорозуміння. По-друге, контролює якість роботи, слідкує за складанням графіку та планів, веде запис клієнтів, а також веде замовлення товарів, які необхідні для роботи в цілому салонові. По-третє, адміністратор повинен проявляти себе в ролі досвідченого талановитого психолога, а також досвідченого консультанта.
Навчальні програми містять чимало практичних занять. Це дозволяє слухачам курсу максимально ефективно засвоїти отриману інформацію і потому продуктивно використовувати її у майбутньому.
Випускник нашого салону навчиться організовувати роботу салону, контроль і планування робочих днів, телефонний етикет, швидко і грамотно діяти в конфліктних ситуаціях.
Безцінні знання, що їх по завершенню навчання отримають курсанти-адміністратори, відкриють перед ними нові можливості та горизонти.
Курс складатиме двадцять академічних годин, а також це будуть, звісно, лекції і практичні заняття. Навчання в нашому навчальному центрі може стати для вас першим кроком до отримання цікавої, високооплачуваної та перспективної роботи.
Ази догляду за шкірою навесні та корисна інформація про весняні вітаміни. Далі у рубриці «Спа-поради».
Якого догляду шкіра потребує навесні?
Настанням тепла є вже необхідність змінити важкі зимові креми захисні на більш легкі весняні, в яких вже має з'явитися більший ес пе еф-фактор, тобто сонцезахисний фактор має збільшитися, оскільки зростає сонячна активність. І е, достатній вміст має бути вітамінів, антиоксидантів, оскільки навесні шкіра цього більше потребує. Особливо це стосується вітаміну С, вітаміну Е, які е, убезпечують шкіру від е, майбутніх е, сонячних пошкоджень. До е, салонних процедур слід віднести такі ще, як поверхневі пілінги ми ще зараз можемо робити. І е, закінчуємо курси серединних пілінгів. В програмах догляду рекомендуємо зараз ще продовжувати процедури мікродермабразії, які в холодну пору року ще можуть бути виконані. І починаємо підготовку вже до літа, тому що весна – це якраз пора, коли ми можемо шкіру підготувати.
Це і процедури вітамінізуючі, це і ті самі ліфтингові процедури, і вже більш активно ми використовуємо зволожуючі процедури, оскільки морози, які нещодавно ми пережили, значно висушують шкіру, тому зараз є у багатьох проблема з сухістю шкіри, і за допомогою і тих же поверхневих пілінгів, і біоревіталізації, мезотерапії, активних косметичних доглядів ми відновлюємо рівень зволоження шкіри і даємо їй стимуляцію для весняного і підготовки до літнього періоду.
Весняна турбота про губи.
Для тих, у кого є дуже чутлива червона облямівка губ, і в період зимових природних негараздів вона значно пошкоджується, відбувається постійне лущення, запалення і негарний вигляд це має. Є певна категорія засобів, які під час салонних процедур можуть використовуватися для догляду за шкірою губ. В першу чергу це засоби, які будуть відновлення, відновлювати шкірний бар'єр, відновлювати рівень зволоження, заживляти тріщини, рани і лущення. От це у нас є такі процедури. І знову ж таки ми рекомендуємо використовувати постійний захист. Поки ще не, не літній період, це має бути захист більш на жирній основі, це сонцезахисні компоненти мають входити до складу, так само, як і для шкіри, а також гігієнічна хоча б помада, яка, якщо людина не користується декоративною, на більш жирній основі.
Які вітаміни найкорисніші для шкіри навесні?
Шкіра отримує вітаміни, ті, які отримує організм, деколи в меншій мірі внаслідок того, що зменшується кровопостачання, зменшується кількість капілярів, які забезпечують тканини дихання, можливо, спазм е, при стресових впливах на шкіру. Це все, ці фактори можуть сповільнювати і погіршувати обмінні процеси в шкірі і, як наслідок, викликати зменшення кількості вітамінів, мікроелементів у шкірі і таким чином ще більше погіршувати її стан. Для того, щоб це попередити або відновити шкіру, яка вже знаходиться в такому стані, необхідно, по-перше, використовувати в їжу достатню кількість рослинних продуктів, таких як овочі, фрукти, зелені, багато використовувати, салати ті самі, для того, щоб забезпечувати організм вітамінами природнім шляхом. Також можна використовувати полівітамінні комплекси з вмістом мікроелементів, які теж підтримують організм в цілому і шкіру, зокрема, як наслідок. А також є багато процедур, які шляхом зовнішнього нанесення на шкіру засобів або шляхом ін'єкційного введення покращують роботу шкіри.
Як усунути стягнення шкіри після умивання?
Необхідно зауважити, що вода, наша водопровідна, не є дуже якісною, не такою, як нам хотілося би мати, містить домішки хлору і інших негативно, негативних моментів, які впливають негативно на шкіру. Тому після вмивання, особливо якщо це було вмивання із засобом для вмивання, там це гель був, чи пінка, чи емульсія, тобто якийсь ще засіб для вмивання, необхідно шкіру обробити тоніком, який буде знімати і рештки засобу для вмивання, і ті всі компоненти негативні, які містяться в водопровідній воді, такі як і ржа, і солі важких металів, і, за, і е, молекули хлору. І так далі. Все це е, тонік витирає зі шкіри, нормалізує P H шкіри, що теж важливо для е, імунного захисту шкіри. І е, після цього нанести крем по типу шкіри, по віку і по сезону, і по е, часу доби.
Дослухайтеся до наших спа-порад, мандруйте разом з нами світом краси та будьте неперевершеними повсякчас, адже ви справді цього варті. Бувайте!